Продовжую серію відео про крапельний полив. Ті дві системи працюють вже три доби, все нормально. Ці, де крапельниці проколюються голочкою, так як тут зроблено, трошки буває, спадає подача води, повторно проколюю і все поновлюється і працює. На даній грядці я, це пізніше висадені огірочки, поставив каністру десятилітрову. Там, де підключають крапельниці, посадив на герметик, щоб не прокрапувало. І на дві сторони два рукава. В плані подібну систему планую зробити і на помідори. Тільки що зараз покажу. Помідори зазвичай я ставлю на шпалери, такого одна шпалера на два рядочки помідорів. І підв'язую їх на одну шпалеру. О, всередині планую поставити каністру і на два рядки запустити чотири крапельниці. Тобто будуть зрошуватися всі ці кущі помідорів. Така задумка, побачу, що вийде. Дякую.